Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Hyundai Kona 2020 року. Машинка щойно приїхала з Європи. Ємність батареї складає 39,2 кВт, запас ходу влітку приблизно 340 км. Пробіг автівки 53 тисячі кілометрів. Отже, в першу чергу показуємо по лакофарбовому покриттю. Отже, 103, 112, 117, 117, 105, 82, 98, 96, 110, 118, 107, 123, 116, 98. У нас три фази. У нас тепловий насос. По комплектації досить хороша резина. Так. 215 55 R17. У нас заводське тонування. Друзі, так. По машинці. Камера заднього огляду. Багажне відділення. Так. По машинці у нас все стеклопідйомники. Ну, стан досить і досить хороший автомобіля, що не кажи. Комфортний хід. Стеклопідйомники, електродзеркала, тримання в смузі. Так. Пробіг 53 895 кілометрів. Так, підігріву сидінь немає. Так, мультимедія, CarPlay, все це присутнє. Мультикермо, Bluetooth. Ось така, друзі, лялечка. Вважаю, що мега-мега адекватно. І досить і досить хороша ціна. Отже, 15 700 доларів. Приїхали, побачили, купили. Якщо вас цікавлять автомобілі, електромобілі, то, в принципі, заїжджаєте на нашу стоянку. Ось. Досить і досить хороший вибір. Ну і ця Hyundai Kona саме є на продаж. Є на продаж. Автотрейд Cars є чесні автомобілі від чесного продавця. Працюємо.